Додивіться відео до кінця, і я поділюся лайфхаком. Лайфхаком. Ну це д-, д-, у. Привіт! Інверторні кондиціонери майже витіснили звичайні. Наразі вони складають вісімдесят два відсотки всього асортименту кондиціонерів у COMFY. Які ж переваги вони мають та чи є недоліки? Додивіться відео до кінця, і я поділюсь лайфхаком, коли краще купувати та встановлювати кондиціонер. Суттєва відмінність інверторного кондиціонера у принципі роботи. Якщо звичайний регулює температуру вмиканням та вимиканням компресора, то інверторний – потужністю і швидкістю компресора. Він швидко досягає заданої температури, але не вимикає компресор, а знижує потужність і підтримує показники на бажаному рівні. Інверторний кондиціонер має низький рівень шуму, що класно і для роботи, і для відпочинку. Ще одна ключова відмінність і перевага – може як охолоджувати приміщення, так і обігрівати. Навіть при дуже низьких температурах за вікном, ну, наприклад, при мінус п'ятнадцять чи мінус тридцять градусів. Це залежить від моделі. Це дуже круто, особливо якщо в період опалювального сезону користуєтесь регуляторами на радіаторах. Бувало таке, що зранку вимикаєте радіатори і вони не працюють, поки нікого немає вдома. А потім ввечері, коли повертаєтесь, так холодно, що не знаєте, як зігрітися. Кондиціонер якраз і допоможе швидко нагріти повітря. Також актуально при опаленні твердопаливним котлом. Великий плюс – енергоефективність. Оскільки ця технологія плавно регулює потужність, то забезпечує оптимальне енергоспоживання. З інверторним кондиціонером можна заощадити тридцять-сорок відсотків електроенергії у порівнянні зі звичайним. Важливо, що ця техніка має тривалий термін експлуатації. Але є і недолік. Вартість значно вища, ніж у звичайних. Хоча ця різниця компенсується меншими витратами на електроенергію. Що врахувати при покупці? У першу чергу потужність. На вибір потужності впливатимуть площа приміщення, висота стелі, кількість вікон. А також інсоляція – це кількість сонячного світла, що потрапляє протягом доби. Тобто, на яку сторону світу виходять вікна. Далі подивіться діапазон зовнішніх температур для охолодження та обігріву. Адже зараз бувають як аномально високі, так і низькі температури. Варто дізнатися, які встановлені фільтри для очищення повітря, чи можна їх чистити та як це робити. А ще наявність додаткових функцій, як от турборежим, нічний режим та осушення. Турборежим прискорює процес охолодження чи обігріву за короткий проміжок часу. Нічний режим створює комфортні умови для сну, знижує швидкість і рівень шуму, вимикає дисплей та продовжує автоматично підтримувати температуру. До речі, є ідея. Годинник Apple Watch серії дев'ять вимірює температуру зап'ястя, тож можна перевірити якість сну при різних температурах і правильно налаштувати нічний режим кондиціонера. Функція осушення потрібна у приміщеннях з підвищеною вологістю. Зверніть увагу на наявність Wi-Fi модуля, щоб керувати кондиціонером дистанційно зі смартфону чи планшета.
Коли ж купувати та встановлювати інверторний кондиціонер? Весна – ідеальний час. Вам не доведеться тижнями чекати майстра, як це зазвичай відбувається влітку. Консультанти COMFY допоможуть підібрати кондиціонер під ваші параметри. Завітайте до магазину або зателефонуйте на гарячу лінію. Залишайте вподобайки і підписуйтесь на канал COMFY.